Дорогі харків'яни, сьогодні в черговий раз наше місто зазнало безпрецедентної агресії. Ракетні обстріли, які ми пережили сьогодні, стали жорстоким нагадуванням про випробування, з якими ми стикаємося щодня. Внаслідок цих атак, на жаль, є зруйновані будівлі, жертви, серед яких діти та поранені. Ми працюємо беззупинно, аби забезпечити всім необхідну допомогу та підтримку. Рятувальні служби, медики, волонтери – всі працюють цілодобово, щоб мінімізувати наслідки атаки та допомогти постраждалим. В такі моменти важливо пам'ятати, хто ми є. Ми харків'яни, сильні, непохитні, єдині у випробуванні. Наша сила у нашій здатності стояти разом, підтримуючи один одного. Ми вже довели, що можемо пережити найскладніші випробування і вийти з них ще сильнішими. Сьогодні я закликаю кожного з вас підтримувати своїх близьких, допомагати тим, хто цього потребує, і не втрачати віру в наше майбутнє. Ми будемо відновлювати наші будинки, наші вулиці, наше місто, бо ми знаємо, за темрявою завжди приходить світанок. Ми не зламаємося перед обличчям агресії та терору. Ми продовжимо боротися за наше мирне майбутнє, за нашу свободу, за право кожного харків'янина на безпечне життя у своєму місті. Тримаймося разом, бо лише разом ми непереможні. Слава Україні! Слава Харкову!